Шановні колеги, сідайте, будь ласка. Колеги, прошу вас, будь ласка, сідайте, займайте свої місця. Володимир Євгенович. Ну, включать, включать. Ну, та ж не на вашу вимогу це буде. Колеги, завершилася нарада керівників фракцій. Дякую всім, хто взяв участь. Продовжуємо нашу з вами роботу. Увага, будь ласка, шановні колеги. Ми готові до роботи? Увага! Завершилося засідання керівників фракцій. Дякую всім керівникам фракцій, які взяли участь у спілкуванні, у нараді. У нас є для вас повідомлення, є рішення фракції «Наша Україна», про яке поінформує голова фракції Беляшова Ганна Павлівна. Просимо, будь ласка, перший мікрофон. Прошу вімкнути всі мікрофони, котрі є в залі.
Шановний головуючий, шановні депутати, фракція "Наша Україна" на своєму теперішньому засіданні прийняла рішення. В розгляді цього питання фракція "Наша Україна" участі брати не буде.
Дякую. Прошу головуючого. Ну, Василь Федорович, ну ми ж на нараді керівників фракцій домовились.
5 секунд, я сказав.
Ну які 5 секунд? Ну,
Ми теж не беремо участь у голосуванні. Дякую.
не берете участі. Ваша фракція з одної людини, яка сьогодні представлена, не бере участі. Прошу вас, будь ласка, голова лічильної комісії, прошу поінформувати про порядок голосування і про результати роботи комісії.
Так, шановні депутати, лічильна комісія провела засідання. До вашої уваги протокол номер 1.
До мікрофону ближче, будь ласка.
Протокол номер 1 від 29 березня 2013 року. Присутні Володимир Семко, Анатолій Дронь, Ганна Біляшова, Ігор Шевчук, Ігор Кулай, Микола Зелінський, Микола Олінійчук. Порядок денний. Про порядок таємного голосування щодо питання порядку денного про звіт Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина». Слухали про порядок таємного голосування щодо питання порядку денного про звіт Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина». Виступили Володимир Семко, Анатолій Дронь, Ігор Шевчук, Ганна Біляшова. Вирішили голові лічильної комісії обласної ради довести до відома депутатів обласної ради порядок таємного голосування щодо питання порядку денного про звіт Івано-Франківського обласного телебачення «Галичина». Шановні депутати, сам бюлетень називається «Бюлетень голосування з питання порядку денного про звіт обласного телебачення «Галичина». Нижче дата 29 березня 2013 року. Ще нижче вказівка, як голосувати. Поставити позначку навпроти варіанту проекту рішення, який ви підтримуєте. Нижче є два варіанти рішень, які прозвучали на сесії. Перший варіант. Пропозиція щодо проекту рішення депутата обласної ради Шкутяка Петра Зіновійовича. Навпроти цієї пропозиції квадратик. Друга пропозиція. Пропозиція щодо проекту рішення депутата обласної ради Артема Василя Івановича. Навпроти цієї пропозиції теж квадрат. Депутат отримує бюлетень, ми поставимо стіл тут. Отримує бюлетень, розписується за нього. В зв'язку з відсутністю кабінки голосування виходить сюди на трибуну. На трибуні робить позначку, далі йде до скриньки і вкидує бюлетень у скриньку. Скринька, як завжди, опломбовується за участю всіх депутатів. Бюлетені з голосування будуть видавати за алфавітним списком під розписку депутата обласної ради в цьому залі. Депутат, отримавши бюлетень, так як я сказав, після голосування виборча скринька розкривається за участю всіх депутатів на сцені сесійної зали. Лічильна комісія розкладає бюлетені на три купки. Перша купка – то є ті бюлетені, які за пропозицією депутата Шкутяка Петра, і друга купка – то є бюлетені де ви проголосуєте за пропозицію депутата Артема Василя Івановича. І третя купка – недійсні бюлетені. За пропозицією підписи голова лічильної комісії, заступник, секретар лічильної комісії і 4 члени лічильної комісії.
Прошу.
У мене все.
Прошу зробити уточнення. Ви сказали, що скринька опломбується за участю всіх депутатів обласної ради. Ви мали на увазі членів лічильної?
В присутності, прошу пробачити, так, в присутності всіх депутатів.
Ви мали на увазі присутності, а члени лічильної комісії це роблять? Чи як? Прошу уточнити.
Скринька опломбовується на сцені в присутності всіх депутатів.
Дякую. Чи є ще...
Я прошу слова, будь ласка.
Ну, Петро Зінович, ну ми ж визначили, що ми вже у процесі прийняття рішення завершили.
У мене є питання по бюлетеню. Там згадувалось моє прізвище. По формі бюлетеню.
Дякую за ваше прохання, будь ласка, з приводу бюлетеню.
Ну, я хочу сказати, по-перше, що я закликаю всіх не голосувати, не затверджувати даний бюлетень. Тому що в бюлетені не зрозуміло, що там написано. Моя пропозиція складалася з двох частин: визнати роботу задовільною і провести голосування поіменно. Тому вже бюлетень є неправильний. Крім того, була ще пропозиція депутата Олійника, який також сказав визнати роботу ОТБ «Галичина» задовільною. Тому я вважаю, що цей бюлетень взагалі нікуди не годиться, він не має жодного права, і його затверджувати не можна. Дякую.
Дякую. Прошу вас, голова лічильної комісії, дайте відповідь.
Комісія розглядала всі варіанти, які були запропоновані, і всі члени комісії, про це свідчать підписи, підтримали саме такий варіант бюлетеню.
Партія регіонів брати участь в голосуванні не буде.
Фракція Народної партії в цьому участь брати теж не буде.
Почули. Все зрозуміло. Добре, тепер легше, бо ми зараз перевіримо кворум і всі заспокоїмося. Ще трошки лишилося. Прошу, які ще є міркування? Тепер дуже просто. Є ще пропозиції, крім тої, яку озвучив Петро Зінович Кутяк. Не так пропозиція, як висловлювання. Добре. Ставлю на голосування пропозицію голови лічильної комісії щодо затвердження порядку голосування та тексту бюлетеня. Хто за, прошу голосувати. Зараз заодно побачимо і кворум.
Прошу прискіпливо рахувати. Хто за? З президією разом. Хто проти? Увага! Хто проти? Хто б утримався? Прошу оголосити результати голосування.
Ще раз проти і утримався просить.
Хто проти, будь ласка, ще раз підніміть руку. Хто утримався, будь ласка, ще раз. Прошу оголосити результати.
49 за, 1 проти, 3 утримались.
Рішення не прийнято. Текст бюлетеня і процедура голосування не затверджені. Чи є необхідність, Петро Зінович, ставити на голосування вашу пропозицію? Бо ми вже її не розглянули в таємному. Тому рішення не прийнято, розгляд питання повернемося.
Ні, немає такої.
Я думаю, що немає. Розгляд питання, рішення з питання не прийнято. До розгляду питання повернемось після того, як воно буде в установленому порядку повторно включене до порядку денного. Якщо так буде. Не буде, значить продовжимо жити без розгляду цього питання. Прошу зараз повідомити, скільки в залі є присутніх депутатів обласної ради. Є потреба робити повторно реєстрацію депутатів?
Олександре Михайловичу, є пропозиція процедурна. Оскільки в залі була висока напруга, оголосити перерву у зв'язку з відсутністю кворуму і дату наступного пленарного засідання повідомити додатково.
Я прошу вибачення, я не знаю, чи є в залі кворум. Ви, напевно, це бачите трошки краще, ніж я. Є процедурна можливість, відповідно до регламенту, від двох фракцій попросити перерву. Це інша справа. Але я не маю права оголошувати те, що ми робимо.
Фракція «Удар» просить оголосити перерву.
Фракція "Фронту змін" просить оголосити перерву.
Наскільки часу?
Фракція "Свобода" просить оголосити перерву.
Наскільки часу?
На розгляд керівництва Ради.
Дякую, зрозуміло. Оголошується перерва на 15 хвилин. Після того я зайду в зал, якщо я не побачу кворуму, засідання буде перерване.
Олександре Михайловичу, ми в подальшому не будемо просто приймати участь у сесії. Зараз виходимо з залу.
Відповідно до регламенту перерва на тиждень не може оголошуватися в залі.
Прошу.
Прошу вас, 15 хвилин. Після того, як не буде депутатів у залі, я буду змушений перервати сесію до того, як ми відновимо пленарне засідання.
Проведете через 15 хвилин перекличку без нас, тоді все буде добре.
Я так і розумію. Дякую вам. Я це зроблю, бо я дотримуюсь регламенту. Всім дякую за роботу, якою би ви її не оцінювали. Дякую.